Now all the chains are broken. Oh, with
У дванадцятому турі чемпіонату Львівщини з футболу Гірник Новояворівськ приймав Енергетик з Добротвору. дванадцятий тур був для команди з Новояворівська надважливим, тому що саме на цей день припало святкування Дня міста, церковне свято Петра і Павла, де в Новояворівськ приїжджає багато гостей міста. Сьогодні до вашої уваги ми представимо гру юнацьких складів. Можливо, через деякий проміжок часу саме ці хлопці будуть грати у своїх основних командах. Під керівництвом Дмитра Кондри юнаки також посідають другу сходинку з двадцятьма трьома очками. По ходу матчу все вирішилось у першому таймі. Три забитих голи у ворота Добротвора та лише один гол у відповідь, який у кінцевому результаті став голом престижу для гостей. Варто звернути увагу на футбол, який показують молоді таланти Новояворівська, технічний та позиційний футбол. В принципі, незважаючи на невелику кількість нереалізованих моментів, юнаки Гірника все ж майстерно використовують свої моменти. До слова, обидві команди старалися показати хорошу гру і врешті забрати дорогоцінні три очка, що в кінцевому результаті вдалося футболістам з Новояворівська. три один голи на рахунку Кульматицького Володимира, Русина Олега та Балабуха Олега.
When you love someone, when you love someone, when you love someone, love someone, when you love someone, love someone, oh, your heart beats, your heart beats, when you love someone.
Щодо матчу основних складів, то для тих уболівальників, які прийшли на міський стадіон Новояворівська, прийшлось побачити видовищний футбол з великою кількістю голів. Близько тисячі уболівальників прийшло на стадіон. Для Новояворівська це було ще одне випробування на міцність, а для Добротвору це був шанс показати те, що вони спроможні боротися за лідируючі позиції в чемпіонаті. З початку матчу гра здавалася дещо сумбурною, ні одна з команд не могла потримати м'яч, що й призводило до великої кількості фолів. Але вже за декілька миттєвостей Гірник спромігся на контратаку з правого флангу. Роман Каракевич прострілив на Дмитра Кондру, той, підставивши ногу, не зміг замкнути передачу, влучивши м'ячем у штангу. Проте його партнер Олег Коцовський, який був поблизу, все-таки закотив м'яч у сітку. Надалі команда Новояворівська діяла більш розкутіше та організованіше, були небезпечні моменти та прострілки. А Добротвір, в свою чергу, не зміг нав'язувати, нав'язувати боротьбу, бодай у центрі поля. Фанати Новояворівська у цей день підтримували команду на всі сто, не дававши команді розслабитися і ще дужче йти до перемоги. Гірник спробував контролювати м'яч, використовуючи дальні передачі. Небезпечний штрафний був розіграний гравцями Гірника, подача у воротарський майданчик, де незграбно діяли гравці Добротвора. І Василь Бішко мав стовідсоткову нагоду зробити рахунок два нуль, але свій шанс він не реалізував. В наступному епізоді свою можливість забити гол руйнує вже Роман Каракевич, який не зміг переграти воротаря Добротвору.
І шедевральний гол було забито в другому таймі. Роман Каракевич зробив скидку на Богдана Фостаковського, той інтуїтивно пропустив м'яч на Дмитра Кондру, який одним дотиком поклав м'яч у сітку воріт. два нуль. Гол, який доводить, що Гірник на даному етапі дуже зіграна команда, яка досить пристойно виглядає на даному етапі. Забігаючи наперед, можна відзначити бригаду арбітрів, які в принципі не допускали серйозних помилок і давали можливість командам пограти у футбол. Під завісою першого тайму знову ж таки Роман Каракевич не використовує вихід на віч-на-віч, але вже у наступному епізоді граючий тренер доводить всім скептикам, що він знаходиться в оптимальній формі і бомбардирські якості його не покинули. У другому таймі проводили заміни у складі Гірника. Замість Михайла Кархута на поле вийшов Артем Деркач на позицію лівого захисника. Добротвір старався хоч якось нав'язати свою гру, граючи на чужій половині поля. Проте Гірник вдало виходив з пресингу і гостро контратакував. І в одній з таких атак Олег Коцовський, зробивши простріл з правого флангу, поклав м'яч прямо на ногу Романа Каракевичу. Той, в свою чергу, робить дубль у матчі. Знову ж таки, заміни цього разу Назар Лужовський замість Дмитра Кондри виходить на поле.
Тарас Балабах міняє Івана Дацька. Роман Валах виходить замість Богдана Фастаковського. Юрій Майгер замість Олега Коцовського, який вийшов в кінці матчу, зумів забити п'ятий гол. п'ять нуль. Фанати явно вже святкували перемогу, але все ж наприкінці матчу Добротвір зумів знайти в собі сили і відквитати один гол. Це не інакше як гол престижу. Фінальний свисток зафіксував рахунок п'ять один. Еф ка Гірник робить потрійне свято своїм уболівальникам. В свою чергу вболівальники привітали іменинника еф ка Гірник Павла Климика, який святкував іменини.
Як прокоментуєте сьогоднішню гру проти Енергетика Добротвору?
Ну, то з перших хвилин було видно, що команда захопила ініціативу і грали краще. В першому таймі забили, забили голи, успокоїли ігру. І з того вийшов результат.
Павло, ви розраховували на швидкий гол, який відбувся в команді в першому таймі?
Коли ми граємо вдома, ми на установці перед ігрою говоримо, щоб чим скоріше забити гол, щоб успокоїти ігру. Потім грати своє, і результат далі прийде.
А чого ви чекали від суперника? Чи чекали, що вони будуть такі спокійні, чи вони будуть думали, що вони будуть агресивніші?
Та ми чекали, що вони будуть чуть, чуть краще грати, бо вони за нами йшли. Команда очки набирала. Ми, правда, не бачили, як вони грали, але по таблиці було видно, що набирали очки, але сподівалися, що будуть чуть сильніше, але вийшло то, що вийшло.
Також підкажіть, ну, яка була атмосфера в команді перед грою?
Атмосфера хороша, тут дві в Городку виграли два нуль. Наступну ігру три нуль. Хороша атмосфера, команда йде без поразок, результат є. Думаємо, що будемо продовжувати так і далі.
В Добросині лишається одна ігра, тим же самим складом будете виходити. І після першого кола взагалі чи поміняється якийсь склад, чи будуть якісь підсилення, бо якби бачимо, що Лапаївка в принципі йде здорово і її догнати буде дуже важко. Чи будуть якісь підсилення в команді найближчим часом?
Я думаю, перше коло закінчиться після Добросина.
Буде пару днів вихідного, і думаю, що тренер з керівництвом будуть з кимось підсилюватися. З кимось підсилюватися. Але наразі колектив є, може, якось один-два чоловіка ще будуть, але я рахую, що більше нікого не треба.
В нас сьогодні подвійне свято, оскільки в нас сьогодні церковне свято Петра і Павла, та ще співпало так, що з Днем міста, і просто ми не очікували, ми навіть не могли подумати, тобто навіть не могли собі уявити, що буде якийсь інший результат. Тому на той результат ми надіялися, ми знаємо, ну, ми знали, що він буде такий. Ми знали, що буде перемога. Яка вже вона, то вже, то вже футбольний жереб сам вирішив. По ходу матчу вже всі все бачили. І от, тобто, ну, в нас сьогодні свято подвійне, потрійне, можна так сказати, День міста Петра і Павла. І безпосередньо перемога нашої команди – це одне з найбільших свят.
Ваш
На який рахунок ви розраховували перед матчем проти Енергетика?
Ми розраховували просто на перемогу. Ми завжди, ми, ми, ми не б'ємося на рахунок якийсь, ми, ми розраховуємо завжди на перемогу. Перемогу хлопці нам зробили, і ми тішимося тому.
буде останній ще матч з Добросудом, але ще Лапаївка, яка в принципі йде краще, ніж всі її суперники. Якось особливо будете налаштовуватися на цей виїзд, бо ми знаємо, що ви тут на Ярську їх дуже палко прийняли.
Звичайно, ми Гірник підтримуємо всюди, як на виїзді, так і вдома. Звичайно, що ми, Лапаївка не виняток. Команди – це безпосередньо таке маленьке село, в яке ми приїдемо, повболіваємо за свою команду, покажемо, як треба вболівати, покажемо, що таке фанати. Звичайно, що ми поїдемо і підтримаємо. Нам головне підтримати нашу команду, а різні там нюанси, які говорять, це вже дурниці, це вже другорядне.
І на кінець ваш прогноз все-таки, незважаючи на те, що ви є фанатами Гірника, який прогноз безпосередньо команди Гірник, який, на якому місці закінчить ваш безпосередній прогноз?
Ми розраховуємо тільки на перше місце, ми розраховуємо тільки на лідерство. І... Але якщо навіть щось там не станеться, ми завжди будемо з Гірником, ми завжди будемо його підтримувати. Тому що для нас не головне, щоб перемоги одні були, але для нас головне, щоб була команда, і це найважливіше. Вітаю всіх земляків зі святом, здоров'я, добра і перемог всюди на всіх фронтах і бути патріотом своєї країни.